Продовження теми вінгерів в сучасному світовому футболі. Ну, ви мене розумієте. В поєдинку Манчестер Сіті Ліверпуль, який відбувся 9 листопада 2025 року, от нещодавно, в рамках 11-го туру АПЛ, гравцем матчу став Жеремі Доку, лівий вінгер Манчестер Сіті. Аналітики, ну, звісно, проаналізували дії учасників цього поєдинку і виявили, що серед ключових показників в пана Жеремі за 73 хвилини ігрового часу, увага, виграних єдиноборств 11, вдалих спроб дриблінгу 7 з 10, плюс відвойованих володінь 5, ну, тобто повернутих м'ячів, ну, повернень м'яча. Далі, передач у фінальній третині поля 23, дотиків до м'яча в чужому штрафному 11, створених гольових моментів 3, ударів по воротах 3, ударів в площину воріт 3, тобто 3 з 3, 100% результат, зароблених пенальті 1 і ще й забитий м'яч, причому не з пенальті. Все це Жеремі Доку в одному матчі. В Англії, ну, відразу ж відзначили, що востаннє подібне в іграх АПЛ вдавалося Едену Азару ні багато, ні мало 2019 року. Що означають ці цифри простою мовою? А вони означають, що Доку продемонстрував рівень гри вінгера, до якого переважній більшості футболістів не вдасться піднятися ніколи. Ще раз повторюю, ніколи. Питання навіть в тому, чи зможе сам Жеремі ще бодай раз повторити такий результат. Але дивіться, саме ці показники можна сміливо використовувати в якості еталонних. Тому зберігайте. І якщо у когось кумир грає на позиції вінгера, ну ви мене розумієте, а запалена свідомість цього когось почне нашіптувати, що кумира там, вибачте, обісрали, там, зневажили, споплюжили чи там розтоптали тільки тому, що назвали посереднім, слабким чи там навіть ніяким, то відкривайте, звіряйте, аналізуйте, хто, де, коли, за яких обставин, в яких умовах і так далі. Ну, ви мене розумієте.